В'їзд Ісуса в Єрусалим. Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Ісус та його учні прямували до Єрусалима. Коли вони підійшли до села Витфагії, що на Оливній горі, Ісус послав наперед двох учнів. «Коли ввійдете в село, то знайдете прив'язану ослицю», – сказав їм Ісус. «Біля неї буде осля. Відв'яжіть їх обох і приведіть до мене. Якщо хтось запитає, навіщо ви відв'язуєте ослів, скажіть, що вони потрібні Господу». Так справдилися слова двох пророків – Ісаї та Захарії. Багато років до того вони звіщали: «Скажіть народові Ізраїля, що надходить їхній цар. Він сидітиме верхи на осляті». Двоє учнів зробили так, як звелів їм Ісус. Вони привели ослів до нього і поклали свій одяг на спину осляти. Ісус сів на осля і вирушив до Єрусалима. Багато людей слали свій одяг на дорозі перед Ісусом. Хтось зрізав гілля з дерев і встеляв ним дорогу. Люди товпились довкола Ісуса. «Слава сину Давидовому!» – вигукували вони. «Благословенний, хто йде в ім'я Господнє! Слава Богові на небесах!» Усі були схвильовані, коли Ісус в'їхав до міста. «Хто він?» – запитували деякі. «Це Ісус, пророк із Назарету», – відповідали їм з натовпу.